Від зіткнення з «Мерседес» автомобіль Б М В перекинувся до гори. У лучанина знайшли кастет і арештували майно. Правоохоронці затримали жінку з підозрілим пакунком. У Луцьку судять колаборанта. Час новин на телеканалі Аверс. Найцікавіше у нашому інформаційному підсумковому випуску на часі. У студії працює Юрій Куцик. Вітаю. На війні з окупантами не стало двадцятидев'ятирічного захисника з міста Володимир Тараса Марходея. Раніше він був учасником АТО і після повномасштабного вторгнення знову пішов боронити батьківщину від ворога. На жаль, військовослужбовця не стало двадцять другого лютого. У героя лишились дружина та двоє дітей. Його батько теж на війні. Про дату і час поховання волинянина повідомлять додатково. Втрата для Луцька. За Україну загинув лучанин Олег Круковець. Захиснику назавжди лишиться сорок років. Солдат поліг двадцять другого лютого під час виконання бойового завдання біля села Новомайорське Донецької області. У скорботі і Старовижівська громада. На війні з Росією поліг мешканець села Брідки Віктор Маркевич. Герой загинув двадцятого лютого під час виконання бойового завдання біля села Гряниківка Харківської області. Йому назавжди буде п'ятдесят три. Про дату прощання сповістять окремо. Вічна слава полеглим захисникам та співчуття їх родинам. У селищі Голоби, що на Ковельщині, посмертно нагородили двох полеглих на війні героїв. Відзнаки отримали родичі Віталія Василюка та Руслана Якубчука. За рік після повномасштабного вторгнення Голобська громада провела в останню дорогу чотирьох захисників. У Луцьку на проспекті Соборності трапилась потрійна Д Т П. двадцятирічний водій Б М В перевищив швидкість і влетів в «Мерседес» під керуванням двадцятитрьохрічного водія, який якраз перелаштовувався в іншу смугу руху. В результаті Б М В зіткнулось з «Мерседесом» і від удару на швидкості буквально перекинулось до гори. Заодно уламки зачепили припарковане авто обабіч. На щастя, в автопригоді ніхто не постраждав, лише автівки отримали значні механічні пошкодження. На обох водіїв патрульні склали протоколи за статтею сто двадцять чотири «Порушення правил дорожнього руху, що спричинило пошкодження транспортних засобів».
Поліцейські з'ясували, що керманич автомобіля Б М В рухався лівою смугою та здійснив зіткнення із автомобілем «Мерседес», що їхав у попутному напрямку правою смугою та здійснював перестроювання. Внаслідок Д Т П авто Б М В перекинулося на дах. Уламок одного із пошкоджених автомобілів відлетів та пошкодив лобове скло припаркованого авто.
В аварії у Луцькому районі загинув чоловік. Д Т П сталося напередодні ввечері біля села Чаруків. Водій автомобіля «Шкода», ймовірно, не впорався з керуванням і виїхав на смугу зустрічного руху. Як наслідок, зіштовхнувся з вантажним автомобілем «ДАФ». Від одержаних травм водія легковика, мешканця села Вільхівка, не стало. За кермом вантажівки був мешканець Чернівецької області. Він не травмувався та їхав тверезим. На місці працювали правоохоронці. Відомості внесли до Є Р Д Р, з'ясовують всі обставини аварії. За минулу добу патрульні спіймали чотирьох водіїв, які їхали під мухою. Зокрема, на вулиці Героїв УПА у Луцьку інспектори побачили дві автівки, які стояли на проїзній частині. У керманичів виник конфлікт. Чоловік, який їхав на Део Ланос, обігнав автомобіль «Мерседес» і підрізав його. Тому й виник конфлікт. Коли правоохоронці спілкувалися із порушником, зауважили, чоловік був під градусом. Водій погодився на освідування, драгер показав результат, який майже у сім разів перевищує норму. Горе-водій не погодився з цим і наполягав, пройде освідування ще раз, але цього разу уже у лікарні. Але і медпрацівник підтвердив, керманич був нетверезим. Напередодні луцькі рятувальники загасили пожежу в приватному секторі. Загорівся гараж. Пожежники ліквідували загорання. На щастя, ніхто не постраждав. Ймовірна причина виникнення вогню – коротке замикання електромережі. Вночі у селищі міського типу Іваничі на вулиці Валовій горіла господарська будівля. Загорання загасили вогнеборці з Іванич і Нововолинська. Ймовірна причина пожежі – необережне поводження з вогнем невстановлених осіб. У Луцьку посеред білого дня патрульні поліцейські затримали жінку. Кажуть, її з чоловіком побачили біля залізничних колій. Вона мала при собі підозрілий пакунок, тож її зупинили, аби провести так званий поверхневий огляд речей. Серед вмісту сумки – запальнички, лампи і підозрілі речовини, схожі на наркотичні. На місце прибуло два екіпажі патрульних.
Зараз тут на територія, на якій можливо вчинене кримінальне правопорушення або адміністративне. Будь ласка, станьте десь збоку.
За якою статтею?
Всі остальні коментарі звертайтеся ще раз до нас у відділ патрульної поліції, вам відповідають і нададуть всі відповіді потрібні.
Так, ми йшли, нас зупинили. Поверхнева повірка.
Просто так, вам нічого не пояснюють?
Нічого не поверхнева повірка, ну, типу, під час, під час воєнного стану. Це все, ну, це все якби.
Що вам сказали, да?
Е, ну, це воно так і є, в принципі. Ну, типу, це ну, їхня робота.
Що, може, вас підозрюють в якихось, що ви закладчики наркотиків, щось таке?
Е, ну, щось, типу, може бути, не знаю. Це їхні, це вони їхні лічні, як скажу.
Ага, то вас в цьому запідозрили.
Може бути, я взагалі йшов додому.
Прізвище ваше? Яковлюк. Катерина.
Сергіївна.
Так?
Сергіївна.
Сергій.
Так, жіночка старша біла, яка і чорна, яка така.
Так.
Відійдіть, будь ласка.
То це тут сталося місце події? Ви ж казали біля рейсів.
Це тут. Ні, я не казав біля рейсів. Ви підійшли сюди, я сказав, що тут місце
Дивіться,
Зупинили на поверхневу перевірку.
можливо адміністративного або кримінального
Що?
На поверхневу перевірку. А мене видали.
правопорушення.
Підтопило сорок відсотків територій Заболотівської громади, що у Ратнівському районі. Є поля, що затопило повністю. У машині лучанина знайшли кастет. За те, що не мав дозволу його носити, неабияк поплатився. Слідчі так взялися за розслідування, що арештували майно чоловіка. Той вже півроку не має спокою, каже, що його справу про кастет розслідували ледь не десяток слідчих. Наші журналісти розкажуть, чим все закінчилось.
Олександр говорити на камеру не хоче, а от поза нею розповідає, що його вже разів двадцять викликали на допит. Каже, що слідчі у його справі змінювались один за одним, ніяк не могли дорозслідувати такий заплутаний злочин. Хоча чоловіка зупинили у Луцьку і сам він лучанин, розслідуванням чомусь зайнялись правоохоронці із Володимира. Те, що возив кастет без дозволу, підсудний не заперечує, вину визнає повністю. Зупинили Олександра на блокпості. Раніше, каже, він і сам був місцевим тероборонівцем.
У незаконний спосіб придбав даний кастет. В подальшому він його переніс до автомобіля, яким користувався, і особисто сам доніс ще, ну, можна сказати так, бардачку в автомобілі, де його постійно перевозив до двадцять четвертого нуль п'ятого двадцять другого року, аж поки не був виявлений працівниками поліції.
На початку війни придбав
М, Кастет, бо спочатку їздив в теробороні, був в Шеві їздив е, перших там місяць-півтора. І, звісно, кастет в мене остався.
Дії ваші кваліфіковані як носіння холодної зброї без передбачених законом дозволу. Не заперечуєте кваліфікації вашої дії?
Ну,
Розкаєтесь вчиненому.
так, так, так.
Після того, як виявили кастет, слідчі тут же взялися накладати арешт на майно чоловіка. Можна лише уявити, який кагал людей місяцями працював над цією кримінальною справою і скільки їм держава заплатила за такий довгий процес. Не кажучи вже про відрядні, аби їздити з одного міста в інше на суди. Сам кастет відправили на експертизу.
Була проведена така експертиза, визнано, що кастет дійсно є холодною зброєю, і крім цього є судові витрати по даному, по даній експертизі в сумі тисяча двадцять дев'ять гривень сімдесят дві копійки, які я прошу суд стягнути.
Прокурор просить для чоловіка штраф п'ятдесят одну тисячу гривень, захисник менше.
Щиро розкаюся, являється інвалідом другої групи, характеризується виключно з позитивної сторони. Дійсно просимо визначити покарання у вигляді штрафу сімнадцять тисяч гривень.
Вирок судді десь посередині.
Визнати винним вчинення кримінального правопорушення, призначивши покарання в виді штрафу в розмірі дві тисячі неоподаткованих мені доходів громадян, що становить тридцять чотири тисячі гривень. Речовий доказ кастет знищити, стягнути з обвинуваченого дохід держави тисячу двадцять дев'ять гривень сімдесят дві копійки судових витрат за проведення експертизи холодної зброї. Арешт майна згідно ухвали слідчого судді Луцького міськрайонного суду скасувати. На вирок суду може бути подана апеляційна скарга.
Половину штрафу чоловік уже сплатив. Олена Лищук, Дмитро Кудик. Для новин на часі.
У Луцькому міськрайонному суді розглядають справу щодо колабораційної діяльності чоловіка. Як відомо, його обвинувачують у добровільному зайнятті посади у незаконних органах влади, створених на тимчасово окупованій території. У цій справі вже відбулось кілька засідань, на жодне з яких підсудний не з'явився. Причина вас неабияк здивує.
У судовій залі Луцького міськрайонного суду слухається справа про колабораційну діяльність. Чоловіка обвинувачують за досить серйозною статтею. Йдеться про добровільне зайняття посади, не пов'язаної з адміністративно-господарськими функціями у незаконних органах влади, створених на тимчасово окупованих територіях. Яку ж таку серйозну посаду зайняв чоловік у фейковому органі так званої влади і загалом, як опинився під такою статтею, неясно. Адже про деталі цієї історії не хочуть говорити ані захисник, ані прокурор. Відомо, що сам підсудний уклав угоду про визнання винуватості. Проте, як з'ясувалось, на попереднє засідання чоловік не з'являвся. І ось чому.
Не з'явився ні як на перше засідання, яке було визначено двадцять другого грудня двадцять другого року, При цьому було попередньо надано інформацію, що саме двадцять першого грудня двадцять другого року Шевченківським ер те це ка та ес пе міста Харкова останнє було направлено для проходження військової лікарської комісії для визначення ступеня можливої придатності для проходження військової служби.
Не прийшов чоловік і на це засідання. Як виявилось, шостого лютого цього року його призвали по мобілізації до лав Збройних сил України боронити Донецьку та Луганську області. Суддя Ярослав Артиш поцікавився, чи повідомлені органи комплектування, за якою статтею судять призваного ними чоловіка.
Інкримінована стаття пану Хвої трохи специфічна. Умисні дії, пов'язані з добровільним заняттям громадянином України посади, не пов'язані з виконанням організаційно-розпорядчих або адміністративно-господарських функцій у незаконному органі влади, створено на тимчасово окупованій території. Чи цікавились органи прокуратури, слідства про те, чи може особа взагалі була зарахована з такою статтею до Збройних сил і на мобілізацію?
Мені відомо, вживалися заходи взагалі для перевірки чи відповідності і об'єктивності цих даних щодо його перебування на службі. Однак відповідь на даний час від відповідних військових підрозділів не надійшла, тому достовірних даних з цього приводу я не маю.
Ні, в нас є підтверджені дані, що він на службі. Довідка є, наказ командира, все, все є підтвердження. Але стоїть питання, е, самий факт зарахування до Збройних сил України по мобілізації з такою статтею за частиною другою статті сто одинадцять значком один. Чи інформована про це частина, чи знають органи комплектування, чи ставилися якось до відома цю інформацію?
Я зараз не, не готовий я дати відповідь на це питання.
До слова, карається такий проступок, який інкримінують чоловіку позбавленням права обіймати певні посади на термін від десяти до п'ятнадцяти років з конфіскацією майна або без такої. Після нарадчої кімнати суддя повертається до судової зали і ухвалює зупинити судове провадження до моменту, коли чоловіка не звільнять з лав Збройних сил України. Тоді ж і продовжать розглядати справу про його причетність до колабораційної діяльності. Юлія Остапович, Дмитро Кудик для новин на часі.
Вісім років за ґратами кожному. Такий вирок двом чоловікам, які до смерті побили перехожого на вокзалі в Ковелі. десятого березня дві тисячі двадцятого року мешканець Ковельщини і житель Тернопільщини жорстоко побили чоловіка на вокзалі. Від отриманих травм потерпілого не стало у лікарні. Тож вбивцям суд виніс вирок по вісім років позбавлення волі кожному.
За рік повномасштабного вторгнення російських окупантів в Україну вдалося повернути тридцять вісім обмінів і провести їх за цей час. Про це повідомляє Координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими. Додому повернулися сто тисяч вісімсот шістдесят три українці. Серед них військовослужбовців тисяча сімсот п'ятдесят шість чоловік, сто сім цивільних, сто вісімдесят жінок. Кожне повернення додому – це радісні емоції звільнених полонених і їх рідних. Це всі новини на сьогодні. У студії працював Юрій Куцик. Бережіть себе, не нехтуйте сповіщеннями повітряної тривоги та мирного вам вечора.
Події минулого року змінили життя українців на до та після повномасштабного вторгнення окупанта. Надважкі випробування чекали всю країну, адже бути готовим до такого розвитку подій неможливо. Тож важливим було зорганізуватись та долучатись до наближення перемоги. У кожного свій фронт.
З перших днів війни найважливішим завданням було зрозуміти, де фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» буде максимально ефективним і максимально корисним. Так ми виокремили для себе три напрямки роботи від початку. Перший, звісно, найважливіший напрямок – це допомога військовослужбовцям нашим. Другий напрямок роботи – це допомога людям, які перебували на межі гуманітарної кризи в тих регіонах, які страждали від обстрілів, які були на лінії бойових дій або ж перебували в окупації тимчасовій. І наступний напрямок роботи був допомога внутрішньо переміщеним особам, які прибували до Луцька і Волинської області.
Фонд Ігоря Палиці тільки разом на початку весни виділив тридцять мільйонів гривень на гуманітарну допомогу. Першочергово спрямували зусилля на поміч тим регіонам, які перебували на межі виживання, організували закупівлю товарів першої необхідності й передавали їх туди, де цього найбільше потребували.
Перші тижні було придбано дуже велику кількість товарів першої необхідності – це продукти харчування, засоби гігієни, це підгузки і дитяче харчування. Купували все у місцевих виробників, таким чином запускали ми бізнес наш і передавали це у ті міста, які цього найбільше потребували.
Гумвантажі з Волині їхали щоденно. До слова, фонд Ігоря Палиці тільки разом з початку повномасштабного російського вторгнення відправив до постраждалих від війни регіонів понад шістдесят багатотонних вантажівок з гуманітарною допомогою.
Мені важко уявити, як без В перші дні війни без співпраці з фондом, як, як би ми спрацювали? З перших днів фонд підставив плече, з перших днів ми отримали серйозну підтримку в нафтопродуктах, в генераторах, коли не було світла, ми змогли доставити в, в складні місця ці генератори. Це в першу чергу були заклади охорони здоров'я. От, і ми, потім ми отримали одразу продукти для хлібзаводів, муку, дріжджі. І ми змогли оцю волну першу збити виключно тільки за допомогою фондів.
Дуже багато зусиль фонд спрямував на забезпечення військових. Понад п'ять тисяч захисників отримали якісну військову форму. На це було виділено сорок сім мільйонів гривень в рамках спільного проекту Луцької міської ради та фонду Ігоря Палиці «Тільки разом». За сприяння фонду купували мікроавтобуси, позашляховики, приціл, тепловізори, дрони, бронежилети, каски та інше. Окрім того, допомагали різним військовим частинам країни та й місцевій самообороні. Усе для того, щоб здолати ворога, захистити українців та волинян зокрема.
У Луцьку був зроблений батальйон «Луцьк» вперше в Україні. Розроблена документація, підписані всі документи, ми цим всім займалися на вищому рівні, швиденько зроблено. Батальйон повністю забезпечений зброєю, любою зброєю, повністю, для зупинки і танків, і БТРів, і для роботи з особистим складом, якщо з'являться тут чи білоруси, чи росіяни. Тому що не можна цього виключати. Батальйон готовий. Луцьк, я переконаний, захищений на сто відсотків від сухопутної операції. Чи захищений він з неба? Ні.
З березня минулого року в обласному центрі Волині почали працювати соціальні їдальні для переселенців. За цей важкий період людям, які потребували допомоги, видали майже шість з половиною тисяч продуктових наборів та двісті п'ятдесят тисяч гарячих обідів.
Реалізовуємо проект разом з фондом Ігоря Палиці «Тільки разом». Фактично і витрати ділимо так само порівну. Ми вже вийшли на цифру більше дві з половиною тисячі осіб в день. Всього за час дії цього проекту було видано переселенцям тридцять одна тисяча вісімсот сімдесят вісім гарячих обідів. Працює чотири столових.
Дуже гарно, дуже вкусно і дуже добрі люди.
А що сьогодні було?
Сьогодні був борщ. Ну, я не знаю, може, це по-вашому не так, ну, з капустою що-то. Дуже гарна картошка, котлета, салат, булочка і компот. Так що дуже, дуже дякую.
По-перше, дуже смачно. Люди співчувають і, ви знаєте, ну просто не тільки ми плачемо, <laughs> ми разом плачемо від того, що така біда, вона одна єдина для всіх.
Особливої уваги потребували діти, як внутрішньо переселені, так і місцеві. У багатьох волинських дітей наразі батьки захищають країну. Є й такі, які лишились сиротами. Минулого літа завдяки фонду близько тисячі дітей військовослужбовців мали можливість повернутись у безтурботне дитинство та відпочити у Карпатах.
Тато був поранений під час бойових завдань. Для мене мій тато герой та справжній чоловік. І я Дуже ним пишаюся. Мені тут дуже подобається, тут багато крутих вражень, дуже цікаво. Дуже сподобалось, коли ми йшли на канатну дорогу, це було все безкоштовно. Дуже класно було.
Фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» продовжує свою місію з добром у серці, з любов'ю до людей. Так говорить засновник фонду Ігор Палиця. Наближати перемогу спільними зусиллями та думати про відбудову країни – основна мета на найближчий період. Мирослава Сябер, Дмитро Кудик для новин на часі.
двадцять п'ятого лютого, за прогнозами синоптиків, по всій території України очікується похмура погода з опадами у вигляді дощу та мокрого снігу. На заході температура повітря вночі від плюс одного до плюс п'яти, вдень від шести до дванадцяти градусів тепла. Схід. Нічна температура від мінус п'яти до мінус одного, денна від трьох до дев'яти градусів з позначкою плюс. На півночі температура повітря вночі від мінус одного до плюс двох, вдень від трьох до дев'яти градусів вище нуля. Південь. Нічна температура від нуля до плюс чотирьох, денна температура одинадцять-тринадцять градусів тепла. В центрі країни температура повітря вночі від мінус одного до плюс трьох, вдень від п'яти до дванадцяти градусів з позначкою плюс.